Привіт, друзі! Сьогодні у нас продовжується гаряча тема довкола угоди про рідкоземи зі Сполученими Штатами. Наперед попрошу вподобаєчку, підписуйтесь, натискайте дзвіночок і поїхали! Отже, віце-прем'єр Стефанішина заявила, що перемовини перебувають на останній завершальній стадії. Трамп, у свою чергу, повідомив, що на цьому чи наступному тижні має зустрітись із президентом Зеленським для того, щоб вже підписати документ. На засіданні Великої Сімки, до речі, Зеленський закликав Трампа і Штати показати своє лідерство та підписати взаємовигідну угоду. Ніби все налагоджується, але щось, знаєте, так шкрібе. Як то кажуть, але є одне але. Нещодавно міністр фінансів США Скотт Бессент у своїй статті розповів про угоду. Доходи від українських ресурсів ідуть у фонд під контролем Сполучених Штатів для відбудови України. Але ось сюрприз. Президент Дональд Трамп назвав питання про відбудову дивним і нагадав про триста п'ятдесят мільярдів доларів, які Америка вже нібито витратила. Насправді ні, там сума в три рази менша як мінімум. Що це? Політична гра чи хитрий план? Бессент, очільник Мінфіну США, у своєму матеріалі озвучив деталі проекту угоди. Доходи від природних ресурсів України, не лише рідкоземельних металів, які зараз у всіх на слуху, а також від інфраструктури, від інших активів, мають іти в спеціальний фонд. Цей фонд займатиметься довгостроковою відбудовою України вже після війни. Але є нюанс. Штати матимуть економічні права та вплив на те, як ці гроші будуть інвестуватись. Бессент каже, що це забезпечить прозорість, підзвітність і залучить приватних інвесторів. Ну, насправді то звучить круто, чи не так? Але чи не виглядає це так, ніби Україна віддає контроль над своїми багатствами в обмін навіть не на майбутню допомогу, а на минулу ще? Давайте поки що тримати це в голові. А тепер повернемось до слів Дональда Трампа.
Вчора на запитання журналістів про відбудову України він відреагував у своєму стилі. Як він там сказав, дивно про це питати, ми вже витратили триста п'ятдесят мільярдів. І додав, що Європа, за його даними, дала лише сто мільярдів. Трамп чітко натякнув: Америка хоче повернути свої гроші. І тут виникає питання. Якщо США вже стільки вклали, не будемо зациклюватись на конкретній сумі, чому Бессент говорить про нову угоду якраз з точки зору майбутньої відбудови? Чи не суперечить це одне одному, оці заяви? З одного боку, допомога Україні, а з іншого Трамп, який явно не в захваті від ідеї ще глибше лізти в українську історію. Може, це просто політична біполярність у дії? Давайте порозмірковуємо. Сценарій номер один. Це хитрий план. США хочуть отримати доступ до українських ресурсів, тих самих рідкоземельних металів, які потрібні для виробництва чіпів, батарей, різних технологій. Україна багата на них, а світ зараз б'ється за ці елементи. Угода може бути способом для Америки зміцнити свою економіку, поки Україна відбудовується. Сценарій номер два. Це щира допомога. Війна дуже серйозно поруйнувала українську економіку. Не так, щоб зруйнувала вщент, але все-таки є свої вади. І без зовнішніх інвестицій насправді піднятися буде важко, дійсно складно. Штати, можливо, просто намагаються зробити цей процес прозорим і структурованим. Але тоді чому Трамп так скептично реагує? Третій варіант – просто політична гра. Трамп грає на публіку, особливо внутрішню публіку, показуючи, що він жорсткий перемовник і відстоює інтереси Америки. Пам'ятаєте, як у нього там було? America First. А Бессент тим часом, не лише Бессент, до речі, ще й Келлога можна згадати, інших посадовців, просувають угоду, яка може бути потенційно вигідна обом сторонам. Як вам здається, що ближче до правди? І врешті, з чим ми зараз опиняємось?
Угода про ресурси та фонд звучить як шанс для України, але з певним присмаком американського чи то впливу, чи то диктату. Хто як це бачить? Трамп вже нагадує, насправді. Американці вже за все заплатили, і це в нього стандартний меседж. Чи стане нова угода, а я все-таки думаю, що її підпишуть, початком дійсно великої відбудови, чи просто це буде ще один такий хід, невеликий хід, на геополітичній шахівниці? Ну, і очевидно, що покаже час. Ну і плюс не забуваємо, що ми розглядаємо цю угоду як один із елементів забезпечення гарантій безпеки. А що думаєте ви? Чи варто Україні підписувати відповідний документ з Трампом? Пишіть у коментарях, давайте дискутувати. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, вподобаєчку, бо попереду ще багато-багато цікавого. До зустрічі у наступному відео і слава Україні!